Поки ж відплата приходить на саму Росію. Цього разу невідомі дрони завітали одразу до двох російських регіонів. У Білгородській області прилетіло по нафтобазі «Оскол нефтеснаб», що поблизу населеного пункту Котел. Місцеві публікують відео з масштабною пожежею на локації. Успішне ураження цілі вже підтвердив наш Генштаб. Відомо, що ця нафтобаза задіяна у забезпеченні пальним армії окупантів. Є гарні новини із Донеччини. Там вдалося уразити склад матеріально-технічних засобів підрозділу 20-ї мотострілецької дивізії РФ. Минулий рік точно увійде в історію як рік, коли Україна без достатніх фінансових та людських ресурсів здійснила операції, про які напишуть книжки, а може і екранізують. Росіяни навряд чи колись забудуть, як наші спецслужби буквально в них під носом FPV-дронами знищили або пошкодили третину ворожої стратегічної авіації. Не забудуть окупанти роботу далекобійних дронів, якими українці нищать НПЗ та заводи військово-промислового комплексу країни-агресорки. Чого лише варта нова українська крилата ракета «Фламінго», на розробку якої 25-го витратили лише 9 місяців. І це єдина у світі крилата ракета, яка може нести тонну вибухівки. Про прориви та досягнення, блискавичні операції та рішення, які підсилять наше військо цьогоріч, розкаже Христина Величанська.
1 червня 2025-го просто під носом ФСБ – одна з наймасштабніших атак у глибокому тилу ворога. Її назвуть операцією «Павутина».
Починаючи з листопада 23-го року, ми вирощували відповідний оперативний задум. Він тривав один рік, 6 місяців і 9 днів до моменту реалізації. Про це знав я і ще один співробітник в системі СБУ.
Диявол павутини в деталях. На території Росії опиняється 150 FPV-дронів, розташованих на дахах дерев'яних модульних будинків. Їх завантажують у фури і відправляють до 5 стратегічних російських аеродромів. Дистанція між летовищами охоплює 3 часові пояси. Підготувати обладнання для роботи в таких умовах – неабиякий виклик.
Кожен з цих будиночків – це повністю автономний так званий мисливський будиночок. І в ньому знаходились і батареї «Екофло», і сонячні батареї, і інші групи товарів. Це давало можливість безперервно підживлювати дрони, які вже мали знаходитися в своїх бойових порядках.
Врешті з 4 будиночків таки вириваються українські FPV. Оператори скеровують їх по стратегічній авіації. 41 літак знищений або пошкоджений.
Ми успішно вжалили саме повітряне базування і мінуснули їм 34% їх стратегічної авіації.
Це була, безперечно, найуспішніша спецоперація 25-го. Міжнародна преса напише про сміливість та інноваційність України, назве павутину чорним днем російської дальньої авіації. Та ще вона змінила правила гри у повномасштабній війні і вкотре розвіяла міф світу про недосяжність Росії.
Україна продемонструвала, що ця розмова про ядерні удари – це відвертий блеф росіян.
А чому? Тому що атака на будь-яку тріаду, ну, ядерну, вважається вже прецедентом для застосування ядерної зброї. Тут нічого не було.
25-й точно вирізняється кількістю ударів по Росії. Коли ще ми бачили заблоковані аеропорти Москви та обурених росіян у розпачі. Все це робота далекобійних українських дронів.
У нас є два типи дронів. Більш старий – це лютий, який використовується вже, мабуть, ну, десь 1,5 роки. Да? І остання розробка – це FP1 від фірми Firepoint.
Дрон FP-1, він має приблизно дальність у 1400 кілометрів, і згідно з офіційної статистики Генерального штабу, саме 54% припадає на цей дрон.
Лише восени Україна уразила понад 50 російських об'єктів паливної та військово-промислової інфраструктури. З фронту відтягується жива сила для захисту неба. Росіяни вперше відчули брак пального. Тож певних цілей ми все ж досягли.
Поки в нас легкі безпілотники, ми нищимо НПЗ, які легко запалити. От. Поки в нас нема балістики, ми нищимо російські радари, які навіть касетними боєприпасами можна достатньо ефективно знищувати. Ну от, щоб я відзначив, в цьому році нарешті сформулювався системний підхід.
Українська крилата ракета теж прорив року.
Це дійсно вражаюча зброя, бо вона була розроблена за 9 місяців.
Ракетою «Фламінго» українці вже встигли і потішитись,
Це, мабуть, єдина поки що ракета в світі, яка може нести тонну вибухових елементів на глибину понад 2,5 тисячі кілометрів.
і покритикувати її, мовляв, видима для російських радарів.
При цьому вона масштабується, вона виробляється, її можна виробляти дуже швидко і дуже багато.
Змушують Росію нервувати і українські спецслужби. То запустили дрони «Сі Бейбі» по підводному човну в Новоросійську, то дістались танкерів тіньового флоту Росії аж у Середземному морі. Це безпрецедентна морська операція на відстані 2000 кілометрів. Перед цим уражено одразу кілька підсанкційних танкерів в акваторії Чорного моря та нафтовидобувні платформи у Каспійському.
Це, звичайно, величезний перелам, який дозволяє диктувати Україні умови не тільки припинення війни, а й виграш у цій війні, що тут головне.
Доброї ночі, панове. Це командир першої роти, по мою людину ви їдете.
Камера наземного дрона фільмує, як із його допомогою евакуюють пораненого на нулі. На операцію робот витратить 7 годин і подолає 22 кілометри.
Якщо в тебе один 300 важкий, відправити пікап з трьома людьми, які піднімуть цього військовослужбовця, і не дай Бог, що з ними станеться, зробити з одного 300, зробити 4200, це недієво. І ми собі такого дозволити не можемо. А приїхати НРК і дати можливість цьому військовослужбовцю повернутися додому живим, цю задачу ми вже виконуємо.
І це той випадок, коли у бойових бригадах, як от К-2, вперше у світі створюються уже не роти, а батальйони наземних роботів. Їхня місія – замінити людей усюди, де це тільки можливо.
Сьогодні НРК доставляє боєприпаси, підкріплення, ось вантажить дрони для пілотів та провізію. Наші досягнення в модернізації та управлінні дійшли до рівня, коли наземні дрони вступають у бій.
Це без перебільшення переламний хід загалом в напрямку ударних наземних роботизованих комплексів, оскільки це вперше в історії людства робот в близькому бою вступив в близький бій з бронетехнікою.
А ще отримують позиції замість піхоти. Півтора місяця один НРК із кулеметом в посадці не дає окупанту захопити ділянку, що контролює третя штурмова бригада.
Це, безумовно, подія, я би сказав, яка відкриває нам можливість до нової технологічної війни.
Сьогодні наземні дрони – невід'ємна частина сил оборони і повністю українська технологія. Ось наші розробники показують свій унікальний НРК на випробуваннях.
У нього запас ходу 35 кілометрів, дальність ураження 1000 метрів, на нього встановлюється кулемет Браунінг калібру 12,7.
2025 довів переваги наземних дронів. Точність, витривалість, всюдохідність – ці технології змінюють хід війни. Тільки грошей треба більше.